Давайте зараз розглянемо фільтр, який дуже гарно можна використовувати в частотній області. У цього фільтра дуже гарні властивості в частотній області. Цей фільтр називається Windowed Sinc Filter. Ну, чого він називається Sinc Filter? Тому що у нього імпульсна характеристика описується функцією синус x на x. А чого він називається Windowed, ми трохи пізніше побачимо. Значить, у цього фільтра, про який зараз буде йти мова, у нього імпульсна характеристика описується оцею от формулою. Ну, не совсем, конечно, синус x на x в даному випадку, але дуже-дуже схожа. Сейчас, секундочку. Дещо хочу перевірити. Ну, в принципі, да, в цій формулі помилки немає. І, в принципі, давайте подивимося, що це у нас за формула. Це формула, яка описує імпульсну характеристику такого фільтра, і аргумент цієї функції, як бачите, і. Тут у нас буде синус 2πfc на і, а в знаменнику просто ІП. І, в принципі, розмірність оцих множників, на які множиться і в чисельнику, і в знаменнику це радіани. Тобто, в принципі, от поведінка цієї функції, вона дуже схожа на функцію синус x на x. Це і в даній формулі в якості x у нас і. І це номер відліку, номер отсчета імпульсної характеристики. І от як виглядає ця імпульсна характеристика. Це імпульсна характеристика симетрична відносно нуля, як бачите. І якщо від такої імпульсної характеристики зробити перетворення Фур'є до неї застосувати, ми одержимо комплексний коефіцієнт передачі, і модуль цього комплексного коефіцієнта передачі буде отакий от. Це буде імпульс. Якщо імпульсна характеристика у нас описується функцією синус x на x, а ЧХ буде вигляд мати отакий, красивий дуже. Ну, то есть дуже він хороший буде для фільтрації сигналів в частотній області. От. А пам'ятаєте, перед цим ми фільтр скользящого середнього розглядали, там навпаки. Там, значить, була імпульсна характеристика у вигляді імпульса, а ЧХ описувалась формула синус x на x. Так, у мене таке питання. Оце форма АЧХ комплексного коефіцієнта передачі, а ФЧХ яка буде?
0.
0 всегда, да, тому що він симетричний відносно нуля. От. Тут Який є нюанс? В програмуванні від'ємних індексів немає, тому цю функцію часто зсувають вправо, скажімо, на 25 чи на 50 точок. І, в принципі, якщо цю імпульсну характеристику вправо сунуть на 50 точок, це все одно, ну, це буде еквівалентно затримці сигналу. Затримці гармонічних сигналів на ці 50 точок на виході. Ну, в принципі, в багатьох додатках це не принципово, така затримка. Ладно, так. Значить, підсумуючи, можна сказати, що це дуже крутий фільтр. Тому що в полосі пропускання у нього модуль комплексного коефіцієнта передачі завжди одиничка. В полосі подавлення у нього модуль комплексного коефіцієнта передачі, ну, в ідеального фільтра 0, а в реального фільтра, ну, подавлення дуже хороше, там мінус десятки дБ, мінус 80 дБ, наприклад. І швидкість затухання теж тут дуже висока, але є проблема. Функція синус x на x, вона нескінченна, вона в 0 затухає на нескінченності. А нам треба зробити фільтр зі скінченною імпульсною характеристикою. Тому, ну, що делают? Беруть і обрізають її. Вот эти все точки, наприклад, які номер яких більше 50 і менше мінус 50, ігнорують і вважають, що там функція 0. Ну, оскільки функція вже така от обрізана стала, то це, очевидно, вплинуло на її модуль комплексного коефіцієнта передачі, на АЧХ такої системи. І якщо взяти і просто так от бездумно обрізати цю АЧХ, якщо взяти і просто бездумно обрізати таку імпульсну характеристику, ми получимо вот таку АЧХ. І це не завжди то, що нам надо, потому що тут будуть пульсації, такі нехороші. Швидкість затухання впала, в полосі подавлення пульсації появились. І, ну, наверное, можна було б з цим жити, але є методи боротьби з такою ситуацією. І дивіться, в чому вони полягають. Береться оця от обрізана імпульсна характеристика, яка вже має скінченну кількість ненульових точок, і умножається кожна точка на відповідне значення функції в кожній точці. І от оця от функція, на яку умножається оця обрізана імпульсна характеристика, називається window, оконна функція, віконна функція. І це можуть бути різні віконні функції. Є віконна функція Блекмена і є віконна функція Хеммінга. І якщо взяти і для кожного, ну дивіться, от імпульсна характеристика — це функція від номера семпла. І віконна функція — це теж функція від номера семпла. І кожен семпл в імпульсній характеристиці ми як получаємо?
Семпл з номером І у імпульсній характеристиці ми получаємо добутком семпла з номером І в цій характеристиці на значення віконної функції для цього номера семпла І. І получаємо вже таку от зглажену імпульсну характеристику. І ця функція, вона вже з одної сторони, вона не зовсім синус x на x, а з іншої сторони тут немає оцих от обривів уже. І такої імпульсної характеристики, яка одержана добутком оригінальної обрізаної імпульсної характеристики на віконну функцію, цієї імпульсної характеристики вже буде АЧХ більш-менш адекватна, по крайней мере, тут пульсації вже пропали. А швидкість затухання, оця от швидкість затухання, вона буде виключно залежати від кількості точок в оцій обрізаній функції. От, чим більше m, тим буде більша швидкість затухання. І зараз далі я вам покажу формули для розрахунку оцеї функції Блекмена і Хеммінга. В принципі, в залежності від віконної функції, там різні характеристики будуть у фільтрів. Я вже сам не пам'ятаю, в чому ці відмінності заключаються. Зараз почитаємо. Коли краще використовувати вікно Блекмена, а коли краще використовувати вікно Хеммінга. Так, в общем-то, що ці фільтри називаються Window Sinc? Ну, Sinc фільтр, тому що імпульсна характеристика має вигляд синус x на x, а оця приставка Window означає те, що кожна точка імпульсної характеристики такого фільтра одержується добутком обрізаної імпульсної характеристики вида синус x на x на значення функції вікна, на значення віконної функції. Це може бути функція Блекмена або Хеммінга. Так. Так, тут такі деталі ви вдома ще почитаєте, будуть питання, запитаєте. От функція Хеммінга. Віконна функція Хеммінга отак от по цій формулі розчитується. VI — це значення функції Хеммінга для і-того семпла. Це функція Блекмена. Так, я почитаємо, які тут в них различия. Which of these two windows should you use? It's a trade-off between parameters. Значить, окно Хеммінга має на 20% більшу швидкість затухання модуля комплексного коефіцієнта передачі, ніж вікно Блекмена. Це плюс. Однако для фільтра Блекмена буде краще подавлення в stop-band. Stop-band attenuation для вікна Блекмена краще.
Вот. І якщо буде бути більш точним, то для от этого sinc фільтра з окном Блекмена подавление в stop-band буде мінус 74 дБ. Очень хорошо. То есть модуль комплексного коэффициента передачи буде дорівнювати 0,02%. А для Хеммінга тільки 53 дБ. Ну, зато для Хеммінга швидкість затухання краща. І для фільтра Блекмана будуть ще пульсації в полосі пропускання порядка 0,02%. Ну, це не багато, це не фільтр Чебишева. Ну, то есть пульсации будут везде, но у фильтра Блекмена, значит, пульсации будут 0,02%, у фильтра Хеммінга пульсації 0,2%. Ну, це теж якби небагато, це навіть не 1%. Ну, дивіться, получается, що все-таки фільтр Блекмена він получше буде, тому що у фільтра Блекмена менші пульсації будуть, у фільтра Блекмена буде краще затухання в stop-band. Єдине, що в нього трошки на 20% нижча швидкість затухання в transition band по сравнению з фільтром Хеммінга, з вікном Хеммінга. Ну, собственно, бачите, тут зараз оці дві віконні функції намальовані. Функція Хеммінга зверху, функція Блекмена знизу віконна. АЧХ намальовані. Сейчас Ripple. Passband Ripple. А чого-то я тут і не бачу passband Ripple цього. Вот АЧХ таких фільтрів з вікном Хеммінга і з вікном Блекмена. Ну, швидкість затухання, в принципі, майже однакова. Якщо побудувати ці АЧХ в децибелах, то от уже в децибелах видно, бачите, що фільтр Хеммінга, от оцей фільтр Хеммінга, у нього АЧХ трохи швидше затухає, ніж у фільтра Блекмена. Ну, зато у фільтра Блекмена лучше подавление в полосе подавления. Но я щось тут не бачу оцих passband ripple, про які вони писали. Може, вони такі маленькі, що на цьому графіку просто не видно їх. Так, дивіться, як розраховується кількість точок, які ми повинні взяти в оцій от ісходній функції синус x на x. Пам'ятаєте, я казав, що чим більше кількість точок ми беремо, тим швидше буде затухати функція. Ну і в принципі це правда, тому що m приблизно дорівнює 4 розділити на BV. M це порядок фільтра синус x на x, а BV це ширина transition band в герцах. Тобто ширина цієї полоси частот, в якій модуль комплексного коефіцієнта передачі спадає від 0,9 до 0,1.
Ну, тут 99,1%. Ну ладно. Примерно те саме. Ага, так, да, оцей от БВ, він виражається в частинах полоси пропускання. Фу, як частина частоти дискретизації. І може приймати значення від 0 до 0,5. Тому що в спектрі нашого сигналу не може бути гармонік з частотами більше, ніж половина частоти дискретизації. Вот. Поэтому ми БВ можемо виразити як частину частоти дискретизації, подставити сюди і одержати кількість точок. От ми, наприклад, хочемо, щоб у нас оцей от БВ був 1 Гц. Да? Тобто ми хочемо, щоб протягом 1 Гц модуль комплексного коефіцієнта передачі спадав з 99% до 1%. Якщо у нас частота дискретизации 1 кГц, а мы хотим сделать БВ 1 Гц. Ну, це значить, що надо взять? 1 тисячна, правильно? Якщо у нас частота дискретизації дорівнює 1 кГц, а нам треба зробити БВ дорівнює 1 Гц. Значить, це буде скільки? Це буде 0,001 от частоти дискретизації. Я не ошибся? Ну да, значит, вот сюда надо 0,01 подставить. И сколько мы получим точек? 4000 получается, да? Ну, так просто це дуже крутий фільтр получится. Тому що отака от швидкість затухання, щоб сигнал затухав прямо протягом 1 Гц з 99% модуля комплексного коефіцієнта передачі до 1%, це дуже серйозно. І щоб такий серйозний фільтр зробити, треба взяти багато точок. Ну, зато если мы тут уже візьмемо 10 Гц, то у нас кількість точок, значить, в 10 разів зменшиться, получится. І вже не 4 тисячі точок буде, а всього 400 точок. Ну, вже лучше. Вот так. Це значить, як вибирається кількість точок M в імпульсній характеристиці такого фільтра. Це та кількість точок, яку ми оставляємо в імпульсній характеристиці вида синус x на x, а всі остальні точки ми отрізаємо. Так. От показано, бачите, якщо у нас M буде 200, то модуль комплексного коефіцієнта передачі швидко затухає. Для 40 точок він не так швидко затухає. Для 20 точок тут все печально довольно. Ну и вот формула, в общем-то, для расчета импульсной характеристики такого фильтра.
К це константа, як вона вибирається. Ну, це треба читати вже книгу, як це константа. FC це частота среза, M це кількість точок, І це номер отсчета. Ну, в общем-то, всі величини майже відомі, кроме оцеї константи К. Поэтому, як бачите, імпульсну характеристику таку рассчитать несложно. Ну, що, в частотній області цей фільтр хорошо себе веде, а в часовій області, бачите, він себе веде погано. Тому що є пульсації в цій переходній характеристики. Поэтому для фільтрації там сигналів, в яких інформація представлена в часовій області, цей фільтр погано підходить. Так. Ну, в общем-то, почти все. Що тут ще хотілося б сказати?
Євгеній Васильович, а оці точки, що з від'ємними семплами, вони беруться чисто від математичного апарату?
Да.
Ну, ми ж реально не можемо поміряти точки, які з від'ємними значеннями.
Ну, ми як можемо, я ж кажу, ми ж як мінімум можемо здвинути цю функцію на додатні номера, і це приведе просто до затримки появи сигналу на виході, але для фільтрації музики якоїсь це не принципіально.
Ні, я маю в виду, як цю імпульсну характеристику міряють.
Чи що?
Чисто от за допомогою математичного апарату. Ну, дивіться, ми подаємо там нульовий момент часу, і на виході появляється там синус, він там спадає.
Угу.
А від'ємний, як ми будемо знати, чи вона якби симетрична відносно нуля, чи вона не симетрична відносно нуля? Це чисто від математичного апарату.
Ну, це чисто з математичного апарату береться, да, конечно, в реальності ми ж не можемо узнати, які там були значення напруги перед початком вимірювання. Так, ну да, але нам же її, в принципі, міряти і не надо. Ми ж цю всю математику, да, если понимаем, то можна задать імпульсну характеристику, яка должна бути, і, в принципі, получить АЧХ, яка должна бути. То есть, в принципе, без проблем. Сейчас.
Можна ж взяти, короче, АЧХ вот эту померять, да? А потом з неї вже получить оцю імпульсну характеристику. Ну, це до того, як її експериментально визначити. Вообще импульсную характеристику сложно мерять, потому что сложно подавать вот такие вот импульсы на вход дуже короткі. Проще АЧХ, я думаю, мерять.
Або переходну характеристику.
Або переходну характеристику, да. Або переходну характеристику. Да, до речі, оці всі фільтри, які використовуються в АЦП і в ЦАПах, значить, як він називається в АЦП, цей фільтр, що на вході стоїть? А?
Reconstruction.
Не, Reconstruction то після ЦАПа, а Да, оцей антиалісинговий фільтр і Reconstruction фільтр, вони по суті от, делаются на базі отаких от Window Sinc фільтрів.
Anti-aliasing.
Потому що, ну, нам же надо в антиалісинговому фільтрі всі гармоніки з частотою від 0 до половини частоти дискретизації пропустить, всі гармоніки з частотою більше половини частоти дискретизації отфільтрувати. І от якраз оцей от фільтр, він дуже хорошо для цих цілей підходить. Вот. Так. Тепер, що ти хотів сказати? Блін, з голови вилетіло. Сейчас вспомню. Ну ладно. Забув то й забув. Ну, в общем-то, ми всю теорію вже вивчили, яка нам надо була. Ми буквально тільки кілька фільтрів таких самих популярних зараз розглянули. Один в часовій області, один для частотної області. А в принципі, ви можете будь-який інший фільтр розробити в MATLAB, наприклад, получить коэффициенты ее импульсной характеристики и потом ее реализовать. Но, як бачите, ці коефіцієнти імпульсної характеристики — це дробні числа. І для того, щоб представляти дробні числа, треба їх представляти або в форматі з плаваючою точкою, а для цього треба багато апаратурних ресурсів, щоб створити залізо, яке буде робити математичні операції над плаваючою крапкою, або треба представляти дробні числа за допомогою цілих чисел з використанням апарата Fixed Point. І, собственно, на наступній тій лекції, яку я вам скину, ви почитаєте, як представляти дробні числа цілими числами у форматі Fixed Point, як над ними робити операції додавання, як над ними робити операції множення.
Вот. Про це написано в методичці. Зараз подивимося, сколько там листиків в цій методичці про нього написано.
А MATLAB може створити, типу, модель на Verilog і testbench зразу на нього.
Конечно, да. 5 страниц, в общем, про надо почитать, то есть небагато і есть відео ще. Да, MATLAB може сразу створити даже код на Verilog, но вам надо буде і код на Verilog в MATLAB сделать, і самому код на Verilog написать, щоб ви і так, і так уміли. А вообще в целом, да, MATLAB може і код на Verilog вам сделать, синтезований, ви його потом можете синтезувати.
Ну, от тут задання.
Да. А testbench удобніше, конечно, делать в Ну, як удобніше? Я не против, если вы его сделаете в MATLAB, потому що там він різні сигнали подає на вход і сразу створює, що должно бути на виході, і вам просто треба звірити ваш виход з тим значенням, яке видав цей MATLAB.
Ну, как он, получается, берет какой-то там, ну, просто сигнал аналоговый, его, как бы, грубо говоря, цифрует, вот эти цифрованные значения уже подает на вход.
Так там же, ну, да, він подає, MATLAB уже подає, це ж типу дискретний фільтр.
Ну, я имею в виду, то есть он как бы на основе какого-то сигнала.
І, да, і він з частотою дискретизації подає оці семпли на вход фільтра, і ці семпли — це типа числа, які характеризують напругу. Да. І це числа, значить, від 0 до 2 в степені n мінус 1.
Ну, вот если, допустим, задача стоит проверить вот это вот, который усредняет фильтр, то есть убирает шумы, как его, допустим, проверить, ну, то есть вот эти вот шум сам именно добавить в сигнал, чтобы посмотреть, как он будет.
У MATLAB есть функции генерации шумов.
Есть такая штука.
Да, без проблем. Но у вас такої задачі не буде, це разве що для себе. Тут, значить, дальше Віталік дав кусок специфікації з реального проекту, де був описаний реальний фільтр, який делали в Melexis. Вот он, собственно. Це полосовий фільтр, коефіцієнти імпульсної характеристики він теж дав. Если вы эти коэффициенты импульсной характеристики забьете вот той toolbox для создания фильтров, то він вам построє імпульсну характеристику, АЧХ, ФЧХ, эти нулі.